Привіт! Пропоную продовжити нашу поїздку Німеччиною, а перша частина уже на каналі. Зараз прямуємо до водоспаду, але по дорозі просто неможливо не зупинятись, тому розкажу про декілька цікавеньких місць, які нам зустрілись. Прямо вздовж дороги тягнеться величезна і висока скеля з печерою всередині. Знайшли ще одну галявинку, точніше галявинку біля гори. Ось на задньому фоні. Така от скеля, і в ній, до речі, є печера, в яку можна піднятися, там є такі сходинки дерев'яні. Через дорогу височезна гора, трошки нагадує язик троля з Норвегії, але це гора, а не камінь. Заїхали в магазин по воду, тому що в неділю тут магазини закриті, тому напрацьовуємо звичку запасатися. Як бачите, ми багато часу витрачаємо саме на дорогу. В день десь двісті-триста кілометрів, а це три-чотири години в кращому випадку. І це швидше не мінус, а плюс, бо в саме такому форматі можна зупинятися де хочеш, звертати в якісь зовсім незаплановані локації, бо там виявилось краще, ніж в точці призначення, і бронювати готелі де зручно і коли зручно. Коротше, автоподорожі забирають багато сил на дорогу, але натомість дають свободу в діях і більш яскравіші враження.
Ну що ж, ми на місці, водоспад знаходиться біля траси, тож далеко в ліс йти не треба. Ну ось, власне, і він.
Їхали до водоспаду, а потрапили просто в ліс. Водоспад тут є, але він е, штучний, ну такий маленький, не такий, як я очікувала.
М-м, ні, не те. Ось так краще.
Знаєте, що круто? Що тут майже немає людей. Це місце не розказують у всяких відео. Ти просто сюди приїжджаєш, і ти наодинці з природою і милуєшся її творінням. Я його знайшла просто гуляючи по Google карті. Думаю, о, водоспад, ще й біля траси, далеко їхати не потрібно, десь в дебрі лісу. І приїхали сюди.
І телепортація з водоспаду на озеро. Знаходиться воно недалеко від водоспаду, кілометрів десять-двадцять. Якщо дивитися на воду стоячи на землі, то вона звичайного кольору. А якщо дивитись згори, то ось такий вид.
Ми приїхали на парковку, а вона платна. І поки ми роздуплялися, скільки і як платити, до нас підійшов чоловік і віддав свій квиточок. Просто так, тому що він уже виїжджав, а квиточок ще дійсний.
Приїхали на море, а якщо точніше, на Баварське Карибське море. Ну, а якщо ще точніше, то на озеро Вальхензе, яке знаходиться в Німеччині, в Баварії. Озеро оточене горами, біля нього є невеличке селище. І тут, я вам скажу, очікувала я такого тихого озера в лісі, грубо кажучи. А насправді тут доволі активне життя. Тут дуже багато парусників і кемпінг доволі великий. І люди сюди приїжджають, приїжджають не тільки на оцих будинках на колесах, але й звичайні, звичайними машинами з палатками.
Ось, але тут класно, спокійно. Купатися можна, навіть зараз люди плавають, хоча вже десь восьма вечора. Єдине, що якщо ви хочете просто подивитись на озеро, то парковки тут платні і потрібно буде оплатити, якщо ви до восьмої приїжджаєте, після восьмої безкоштовно. По дорозі в готель зупинилися в селі, щоб спробувати місцеву кухню, тому що, погодьтесь, тут точно буде місцева кухня. Замовили класичний шніцель та салат з ковбасою. Дивний, я вам скажу, салат з свіжими помідорами, маринованими огірками і цибулею. Зате подивіться, який краєвид з тераси. Признаюсь, я не чекала такої краси від Німеччини, і це ми побачили лише її частинку на півдні. Природа дуже гарна, різноманітна, села, затишні і такі мальовничі. Добавляю її в свій список топ і список, куди треба повернутись. А на сьогодні це все. Па-па!